Міністр культури України повідомив про те, що Російська Федерація масово вивозить культурні цінності з музеїв на окупованих територіях. Нашим науковцям та митцям вдалося виявити, що на чорному ринку на різних підпільних та інтернет-аукціонах зараз торгують культурними цінностями з наших музеїв з Херсонщини, з Миколаївщини, з інших областей. Натомість варто зауважити, що вивезти нам, українцям, за кордон будь-яку картину чи ікону дуже важко. Адвокатка Дар'я Залозна практикує в цьому, і вона сказала, що для того, щоб вивезти, треба отримати висновок Національного художнього музею України, наприклад, про те, що та чи інша картина не становить історичної чи культурної цінності для того, щоб зберігатися виключно на нашій території. Що ви думаєте з приводу того, що росіяни так мародерять, і що ви думаєте з приводу того, що, власне, українцям важко вивозити свої ж картини за кордон?